Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді Strv 103B. Шведська ПТСАУ 10 рівня, танк-шкідник, танк з унікальною механікою, <laughs> танк, який змушує вас відчути всю неактуальність і непотрібність, танк, який мав би високу затребуваність, да, і хороші показники року так для 13-го, 15-го, в якому він був би імбою. Але в сучасному рандомі, який, на жаль, не представляє себе нічого вартого уваги. Да, унікальний геймплей, безумовно. Але унікальний геймплей зі своїми нюансами, про які ми зараз і поговоримо. Ну і давайте про все по черзі. Набір обладнання. Ставите досилач, а далі обмазуєтеся чим захочете. Досилач і оптика, і турбіна. Окей. Досилач і вентилятор, і оптика. Окей. Досилач, там, наприклад, я не знаю, якісь <laughs> поворотники і там умовне загартування. Окей. Чому? Тому що, по-перше, дві причини. Причина перша. Яке б ви не поставили обладнання на цей танк, йому не допоможе нічого. Абсолютно. Нічого не зробить з нього грабельну нормальну машину. Саме грабельну, нормальну, метову, актуальну, а не просто, типу, мені подобається геймплей, типу, мені подобається стояти в кущах, нічого не робити і нажимати кнопку X. От. Власне кажучи, нічого йому не допоможе. Будь-яке обладнання, яке ви поставите, йому не допоможе. Тому можете ставити що завгодно, але моя рекомендація – турбіна, загартування, досил. Чому? Ну, досилач, вочевидь, тому що у нас ДПМ 4200, потенціал, класно, круто, весело, прикольно. І, ну, ми його ще більше бустимо. Класно, класно, прикольно, прикольно. Загартування. Чому? Тому що у нас ПТСАУ, треба, щоб були міцніші катки, щоб у нас не завжди ставили на каток, принаймні мілкокаліберні гармати з маленькою альфою, да? Плюс у нас немає ХП, тому що ПТСАУ знову таки, нам треба якось виживати, тому загартування must have в цій всій історії, плюс ремонт катка і так далі і тому подібне. А турбіна чому? Тому що у нас танчик має хорошу рухливість в звичайних, грубо кажучи, режимах. Тобто 50 вперед, там 45 назад, класно, прикольно, це феноменальна швидкість назад, 45, якраз для цього танка, щоб тікати, тому що тільки тікати він і вміє, бо битися на ньому нормально на мужика лоб в лоб не виходить. От, ну, бо такий от <laughs> господи, унікальний геймплей. Це навіть звучить смішно. Так от, 50 вперед, 45 назад, але при цьому, коли ми переходимо в наш режим, унікальний режим, у нас там стає, по-моєму, щось чи 10 км вперед, чи щось таке, і при цьому з турбіною у вас стає 15, а не 10. І це все ще лайно, це все ще кусок, це все ще не грабельно. Але при цьому 15 км це в півтора рази краще, ніж 10. Тому, вочевидь, турбіна прямо класно, круто, прикольно. І от, як я сказав, це той єдиний варіант, з яким я вам рекомендую грати. А дослухатися до рекомендацій чи ні, діло винятково ваше, як я сказав, можете поставити що завгодно, <laughs> тому що цьому танку не допоможе нічого. Навіть отака от збірка, все й одразу. Якось так. Екіпаж у вас на екрані. Екіпаж не класичний, доволі таки специфічний, три людини, командир-навідник, механік-водій також навідник, тобто два навідника фактично. Ну і, власне кажучи, останній член екіпажу зазвичай у нас як?
Заряджаючий, а при цьому за сумісництвом радист. Тут ж навпаки, тут у нас радист, а за сумісництвом заряджаючий. Суть це не змінює, перки качаються так само, просто от такий от прикольний, <laughs> унікальний екіпаж. От якось так. Польова модернізація. Я не знаю, коли я встиг на ньому стільки награти, тому що мені такий геймплей не подобається, мабуть, це було в давні-давні часи, коли він тільки вийшов. Але разом з тим вона в мене ще, як не дивно, трохи прокачана. Отож, в чому суть? В тому, що перше, <laughs> в першому обираємо перше, в другому можна не ставити нічого, в принципі, в третьому я обираю для себе плюс 2% до огляду, ви можете не ставити нічого, або на свій розсуд. В четвертому, в принципі, можна поставити мінус від заряджання. Окей, почему бы нет? Апаємо ще більше ДПМ, стає 4400, класно, круто, прикольно. Є нюанс, ви його не реалізуєте, тому що це потенціал, який не реалізується, да? Бо потенціалу глобального немає. От, але разом з тим, ну окей, щоб була красива циферка, там ще більше, ну, поставити собі, нехай буде. От, ну і тут в останньому можна обирати, в принципі, так само плюс 4 до потужності двигуна, тому що у нас зведення в нашому унікальному, механічному, в плані від слова механіка, режимі, воно у нас феноменально швидке, тому, в принципі, чому б ні, обираєте потужність двигуна, ще краще, ще бадьоріше катаєтеся, і так далі, і тому подібне. Ну і, вочевидь, комірку обираєте, там, ну, я обрав собі підживучість, да, тому що мені треба поставити загартування. Ви собі можете поставити що завгодно, тому що, як я сказав, <laughs> вам нічого не допоможе на цьому танку і так далі. До речі, ще один нюанс, от у вас 4400 ДПМ буде, да, якщо ви прокачаєте всі польові, так як я вам щойно показав. І можна поставити сюди, скажімо, ще й вентиляцію якусь, да? І у вас там стане взагалі 4500 ДПМ. Ну, це прикольно, це класно, це круто, але, як я сказав, ви його не реалізуєте, тому мені краще десь пережити одну зайву тичку за рахунок загартування і реалізувати потім свою тичку з цією перезарядкою, да? Аніж вмерти раніше і не реалізуватися взагалі. От, якось так. Давайте перейдемо до бронювання даного агрегата, і там є на що подивитися, і водночас немає. Одним словом, все дуже складно, і це танк-посібник. Посібник для правила трьох калібрів, тому що немає кращої машини, щоб оглядати це правило якнайбільш детально, якнайбільш показово і так далі. Ну і про все по черзі. Зараз ми поставимо тут якийсь снаряд інший, тому що нам таке не підходить, да, нам таке не потрібно. Давайте поставимо якогось Е5 умовно, да? Поставимо якогось Е5, ви скажете, що ти не підготувався завчасно, тому що я кончений, мабуть, тому. От, якось так. Тому вибираємо Е5, ставимо, ну і давайте по черзі. НЛД. 40 мм плюс екран. Там воно катки <clears throat> і так далі, тому подібне, то фактично корпус закінчиться ось тут. Оце ось корпус, типу, йде, да? А це вже фактично там екранована зона, катки і тому подібне. Тому забуваємо про існування оцих ось штук, оцих ось справа зліва, да? У нас є тільки корпус, ось він такий ось вузенький, низенький і так далі. НЛД 40 мм не пробивається банально чому? Тому що слово рикошет для бронебійного і для підкаліберного снаряду. Кумулятив прошибає сюди на виліт. Чому? Тому що це кумулятив, це класний ідеальний снаряд для цієї гри, кращий у цій грі. І, в принципі, навіть там воно в зону, там, де Екран, грубо кажучи, да, там воно якась одна зона не пробивається, а все інше вище, нижче там, і так далі. Це все пробивається за рахунок того, що, знову ж таки, кумулятив. Класно, круто, драйвово, офігенно. Також заряджаємо назад бебеху. Чи можна сюди пробити бебехою під колом загалом? Так, можна, але за умови, що у вас калібр, який перевищує 120 мм, і починає працювати правило трьох калібрів. Тобто, грубо кажучи, там на якомусь, я не знаю, 277, у якого калібр 130, ви пробиваєте сюди бебехою банально за правилом трьох калібрів, там під будь-яким кутом і так далі і тому подібне. Зрозуміло? Зрозуміло. Переходимо далі. ВЛД. ВЛД багатоступінчате, що називається, да? Тут ось у нас 60, тут ось 50, тут ось 40, тут ось знову 50. Що це означає? Цілимося в ВЛД ось тут. Тут екрани і так далі, це все ясно, зрозуміло, да? 60 мм не пробиваємо. Цілимося вище, 50 не пробиваємо. Тут 50 не пробиваємо, тут 40 не пробиваємо. Заряджаємо кумулятив. Тут сітка, вочевидь, сітка заважає пробити, да? Але якщо вона до вас стоїть, скажімо, ось так, там вицілює когось нижче під вами, да? Там ви стоїте десь ззаду, а вона вицілює чувака прямо перед собою. Закидуємо кумулятивом ось сюди, ось сюди, ось сюди, в лючок, само собою, якщо влучите, да? Якщо там триплекс не сожре дамаг і так далі, і тому подібне. В чому суть? В тому, що, знову ж таки, повертаємося до правила трьох калібрів. Беремо умовного там якийсь танк з калібром більше 120, саме більше 120 мм. Пробиваєте сюди, да, починаєте сюди банально пробивати за правилом трьох калібрів в центральну зону, там де гармата і так далі. Тобто фактично все ось в оцю ось зону, виходить. Да, це фактично як і НЛД, і ВЛД, воно цілісне, фактично 40 мм і так далі. Пробиваєте, пробиваєте. Потім тут 50 мм. Що це означає? Правильно. Гармати вище 150 мм пробивають за правилом трьох калібрів. Дивимося ось сюди. Там, якщо якимось чудом закинули, там через екран і так далі, банально бебехою, да, тому що бебеха майже не втрачає при проходженні через екрани пробиття. В чому суть? Закинули сюди калібром від 180 мм, це, по-моєму, тільки один калібр у грі, це, ну, типу, два танка, бабаха одна, бабаха друга. І пробили за правилом трьох калібрів. В принципі, якось так. Бортова проєкція. 30 мм. Що це означає? Будь-яка гармата вище 90 мм калібром на бронебійному і підкаліберному снаряді пробиває вас сюди під будь-яким кутом, тому що банально правило трьох калібрів, знову ж таки, як завжди. Воно 30 мм, байдуже скільки там екранів, байдуже скільки там буде наведеної броні і так далі. Пробивається по трьом калібрам просто тому що. Ну, просто тому, що банально, типу, так працює правило трьох калібрів, і, як я сказав, 90 плюс міліметрів пробивається. Тобто, банально, ось у нас є п'ятий, 120 мм. На 10 левелі у нас в основному всі калібри саме такі є, окрім одного танка, про який ми зараз поговоримо, да? І ви банально сюди пробиваєте під будь-яким кутом, знову ж таки, крім кумулятиву, тому що кумулятив банально там сожреться екранами і так далі, да? Але кумулятивом ви стріляєте в інші зони, там ось в НЛД і так далі, тому подібне.
От, якось так. Танк, який нас сюди не пробиває, це блискавиця, тому що в неї зовнішній калібр, по-моєму, 175, зовнішній, да? А нарізка ствола, нарізка гармати 85. Відповідно, це один з тих небагатьох танків, якщо взагалі не єдиний, на своєму левелі, який нас сюди не пробиває за правилом трьох калібрів, тому що 100 мм СТшні пробивають, 105 мм СТшні пробивають, 120 пробивають ТТшні, СТшні, 122 мм, 130 мм і так далі, все це пробиває. І тільки блискавиця <laughs> стикається з цією ПТСАУ, і вона для неї є неубиваємим абсолютно агрегатом, який просто буде її анігілювати, тому що банально нам треба влучити тільки в лючок, і все. Підсумовуючи, знаючи калібр своєї гармати, знаючи, що ось тут у нас 30 мм, тут у нас 40 мм, тут у нас 50, 40, 50, 60 і лючок, знаючи ці всі показники, ви можете безпосередньо в бою, опираючись на те, який у вас танк, який у вас снаряд, це важливо, там, чи кумулятив, чи під калібр, або ББХ, який у вас калібр, і це все діло сплюсовуючи, множачи і проводячи перехресну аналітику, зважаючи на це все, ви можете робити висновки, куди ви проб'єте цю ПТСАУ, куди вам треба по ній стріляти, скажімо, якщо, знову ж таки, є п'ятий, да? Ну, типу, сюди, і по ній не вистрілити ББХою, чому? Тому що ви її не проб'єте. Але кумулятивом можна. При цьому кумулятивом ви її не вистрілите в борт під таким кутом, чому? Тому що кумулятив банально сожреться екранами, да? А от ББХою по трьом калібрам просто розірвете, роздерете в ноль і якось так. От, в принципі, і вся історія. Ну, я думаю, <laughs> з цим все абсолютно зрозуміло. А тому переходимо до боїв, в яких ми продемонструємо, чому це ПТСАУ кусок, чому вона неграбельна, чому вона не потрібна і так далі. Отож, плюси, мінуси даного агрегата. Він прикольно катається. Класно, круто, вперед 55 з турбіною, назад 48. Ну, весело, прикольно, кайфово, ура, <laughs> бадьоро катаємося із флангу на фланг, тому що ніде нічого не можемо зробити і в висновку бездумно катаємося, да? ХП немає, тому що ПТСАУ броня, ми щойно з вами подивилися, вона в деяких зонах є, в деяких її немає, але вона ситуативна, тому її немає загалом, ну, оскільки, знову ж таки, дуже складно танкувати на ньому зумисне, в плані того, що там, грубо кажучи, стоїть воно якийсь БЗ-75, а біля нього кінь, а біля нього там ТВП. Да, ви танкуєте коня, тому що в нього підколи ББХ і калібр не дозволяє вас пробивати в лоб. Але БЗ вас рває, тому що калібр, плюс тому що кумулятив. І ТВП вас рває, тому що банально кумулятив. Ну, прикольно. І як ти будеш танкувати їх трьох? Тобто ти не можеш як на Маусі там, або на якомусь ІС-4 просто стати і розтанкувати, да? Ти не можеш цього зробити фізично. От, і, власне кажучи, це називається ситуативність, це називається неуніверсальність, це називається бред. <laughs> Це називається бред, неприємно і так далі, і тому подібне. Куди поїхав 277, невідомо. Куди їдуть ці, начебто нормально, але окей. От, кути вниз 11 градусів, кути вверх 11 градусів. Танк не опускає, не піднімає гармату, він ворочає безпосередньо своїм корпусом. Саме корпусом повністю, тобто все, вниз опускається корпус, там вправо-вліво ворочається корпус і так далі. Тому у нас немає виделки гармати. В плані вправо-вліво, чому? Тому що у нас, як я сказав, сама, довго думав, тому у нас сама гармата нікуди не повертає.
Тому у нас сама гармата нікуди не повертається, от банально, бачите, кінь став, ось все, він нас не пробиває. Але там за ним стоїть ще один танк, я бачив, да. Мінотавр, до речі, зарядить зараз кумулятив, буде нас розривати, можна було закинути тичку, але я протупив. Незручний, неприємний для мене геймплей, я на ньому не грав багато-багато часу, об'єктивно. От. Принаймні, станом на момент запису цього відео. Можна давати в каток, але я знаю, що я не влучу, тому я даю куди-небудь, аби давати. Зараз все перекриє, да, будь ласка. Все правильно, все як має бути. Союзники, як завжди, на своїй хвилі. Отож, гармата у нас вниз, вверх опускається, піднімається за рахунок корпуса. Саме от і нас, до речі, зараз розірве. Я хочу насправді під ним постояти, щоб вам продемонструвати це все діло. Хорошо, пойдет. Отож. Ну, ти будеш стріляти? Я хочу людям показати, як ти нас порвеш калібром. Я не буду стріляти, походу. Ладно. <clears throat> Отож, про що я говорив? Ось, будь ласка, ми їдемо в нашому режимі 15 км завдяки турбіні. Без турбіни ми б їхали 10, розумієте, в чому суть? Тому турбіна прямо must have сюди. Даємо каточок. Від третього ми заховані, там ззаду стоять бабаха, в принципі. Даємо ще один каточок. Не дали, до речі, каточок, я біомусор. Да. Я біомусор. Так от, про що я говорю? Про те, що гармата вниз-вверх опускається разом з корпусом, вправо-вліво також повертається разом з корпусом. Тобто, що це означає? Вас закаточили, поставили на каток, да? Все, у вас гармата більше нікуди не повертається. Вправо-вліво вона не повертається і так далі, і тому подібне. От, в чому суть? В тому, що це незручно. Я буду приймати одну тичку, нехай. Давай, давай тичку. Пробий мене по трьом калібрам. Я хочу, давай, молодець. Бачите, бронеподкалібр, але він нас пробив банально за правилом трьох калібрів. Куди воно летить, я не знаю. Куди воно летить, я не знаю. Приймав одну тичку, вочевидь, зумисно, ви бачили, типу я міг засейвитися, міг заїхати, але хотів вам показати, що він нас пробиває. Все, будь ласка, просто в лобову проєкцію, тому що правильно, правило трьох калібрів. Це те, про що ми з вами говорили, і мені потрібно було, прямо таки життєво необхідно було показати вам, як це працює в реальних бойових умовах, що називається, да? Мене смущає на своєму Є3, можна було давати тичку зараз. Я боюсь, що там ззаду бабаха. Дивіться, дивіться, давайте ризикнем. Давайте ризикнем. Я виїду. Хлопне, то хлопне. <clears throat> Не хлопне, ну то окей. Пощастило. Тихо. Танк довертається, дуже незручно. Боротьба з танком пройшла, по-моєму, щойно крізь нас пройшов снаряд. По-моєму, це не точно. По-моєму, скрізь нас пролетів снаряд щойно, якщо не помиляюся, от бабахи. Або над нами, або під нами десь, да, або крізь нас. Ні, ну, ДПМ, да, ДПМ, що називається, моя повага, безумовно, це все класно, це все круто. Шкода, що, ну, зараз попався бій, в якому це все діло реалізуєте, да, а далі бою не буде. Натискаємо кнопочку X, тому що у нас танк не їде. Ну, і, власне кажучи, намагаємося доїхати до супротивників і там настріляти ще якийсь дамаг. Снаряди. 300, 390 альфи, пробиття 308 на базовому, летить 1500. Пробиття на голдовому 350 мм, класно, кайфово, круто, летить 1500, майже там 1450, що, до речі, дивно, тому що він летить повільніше за свій ББшний аналог. Натискаємо кнопочку X, танк інвалід, зупиняємося, даємо тичку з каточком, все окей, все класно, фармимо сумарку, він нас не пробиває, тому що він на бронепідкалібрі, а не на кумулятиві. Даємо ще один каточок. <clears throat> І, в принципі, все. От, якось так. Заїжджаємо наверх, тому що ми вже нікуди не встигнемо, по ідеї. А танк потенційно може кудись виїхати, правильно? Давай, впаруйся в нього. Не хочу впаруватися, да, буде задній ход давати. Давай задній ход. Чи вперед давай. Пойдет. Отож, якось так. Ви зараз бачили бій, який необ'єктивно відображає позиції цього танка в сучасному рандомі. Чому? Тому що в нас ніхто не стріляв нормально. У нас стріляв тільки Е3 зі своїм калібром нормальним. Мінотавр стріляв на ББшці, відповідно не пробив. Кінь стріляв, тому що в нього, в принципі, немає кумулятива, да? Юдес стріляв так само на підколі, при тому, що в нього є кумулятив, <laughs> і чому на ньому не стріляв, невідомо, да? І так далі, тому подібне. В реальному рандомі, а не у цьому підкрученому бою, яке ви щойно бачили у себе на екрані, в реальному бою, це важливо, почуйте мене, будь ласка, в реальному, я ще раз повторюсь, бою, да, в реальних обставинах рандому, такого бою у вас не буде. Вас просто приїдуть, розорвуть кумулятивами, ви складетеся за один залп буквально, і на цьому все. От, якось так. Перший бій, 6200 дамага, 2200 асіста, 1300 натанкованого, дивом, чудом і так далі. Ну, власне кажучи, топ-1 по команді, вочевидь, і якось так. І знаєте, в чому нюанс? Я вам зараз показав правильне, єдино правильне застосування танків у цій грі. Приїхати і битися в лоб, навалювати в лоб, битися впритул і так далі. Тому що це єдиний варіант впливати на бій, і єдиний варіант бій вигравати і давати в ньому дамаг. Але є нюанс. Цільова аудиторія на цьому танку стоїть в кущах. Завжди і всюди. І це шкідництво, ви заважаєте своїй команді. Тому що в них воно попадеться якийсь фош, фош поїде битися впритул, а ви стоїте АФК на базі. На хіба? Для чого? Не ясно. От, до речі, в цьому бою насправді можна стати зараз почилити АФК на базі, якраз таки, щоб вам продемонструвати всю приємність, весь кайф цієї гри. Да? Я поїхав би зараз наліво, але там вода, тому я боюся, що цей взвод поїде саме туди, тому я поїду направо, правильно? Правильно. Поїду як дурачок, поїду просто по центру поля, під ЛТшкою, під усім, тому що там ЄПР, у нас, в принципі, в загальному хороше маскування, до речі, да, до плюсів можна віднести те, що у нас феноменальне маскування, танк у нас не світиться в кущах, якщо ви умалішоний, можете поставити сюди маскувальну сітку і будете світитися тільки рентгеном там на якійсь прохорівці, да, і так далі, тому подібне. От, якось так. Тому танк для цільової аудиторії, щоб ніхера не робити, тому що, дивіться, от що я зробив в минулому бою. Це танк дав мені нанести стільки шкоди? Ні, не танк. Да, класний ДПМ, безумовно, я його реалізував. Але ключове слово, я його реалізував, тому що я приїхав на позицію до важких танків, підгадав таймінги, підгадав, власне, позицію свою, підгадав, де вони будуть проїжджати, підгадав, як по ним стріляти, по кому стріляти. Там, зумисно підняв тичку від третього, щоб продемонструвати, що проти нього вам не варто нариватися і тому подібне, да? Я вам, до речі, треба було стати трошки отам на перекаті, дати тичку первічку, да? Там по єсотки, по інших, а потім уже банально. Да, та ще скавано взвод поїхав туди. Я їх прочитав, в принципі, в цьому плані. Даємо тичку на ходу.
<laughs> Знаєте, в чому прикол? Я зумисно зараз зіграю бій, який він у вас буде, тому що саме такі бої у вас і будуть. Чувак їде на повному ходу, і завдяки калібру просто закидає нам бебехою, розриває нас, ну і в принципі якось так. А ви як думали? А так і буде. Саме так і буде. Катим назад, танк не їде, і знову ж таки, да, вам треба приїхати, ви зайняли позицію. Ну окей, ви зайняли позицію, нажали кнопку X, як я в минулому бою, один раз її нажав і стою, да? Але ситуації бувають різні. І здебільшого вони бувають саме різні, тому що це в тому бою була одна ситуація, один фланг, <clears throat> на одному фланзі все розірвали, все приїхали, убили і так далі. От, і ну, там було все ясно. А от ситуація інша. Вам треба регулярно переміщатися, там, регулярно кудись їхати, там, регулярно відступати від танків супротивника і тому подібне. І що ви будете робити? Правильно, будете натискати кнопку X, яка вас на 1,5 секунди виводить з бою, коли ви вже в цьому режимі, і на 2 секунди виводить з бою, якщо вам треба в цей режим тільки зайти. Якщо ви тільки-тільки в нього заходите. І от знову, чи можу я поїхати вперед? Ні, не можу. У мене немає башти, у мене немає кутів горизонтального наведення, у мене крутиться тільки корпус, да? Я не можу поїхати вперед, чому? Тому що мене просто роздеруть фламіну, у мене немає ХП, тому що в мене ПТСАУ, і все. Я стою ззаду. Отакий от бій. А ви як думали? Я вам сказав, минулий бій був феноменальним. Феноменально непоказовим, тому що таких боїв не буде. Їх таких боїв не буває. Це диво, це чудо, це сталося там раз в 100 боїв, і більше цього не буде ніколи. Розумієте, в чому суть? І тому зараз буде ось бій там на 1000 дамага, в кращому випадку, як зараз не откисну десь на базі об якогось там, я не знаю, фоша, об якусь четверку і так далі. Да? Буде такий от бій на 1000 дамага, класний, веселий, бадьорий, але правдивий, реалістичний, що називається, да? От, якось так. Тому, ну, є як є, все показується, як є, все показується максимально правдиво, тому що тільки на цьому каналі вам покажуть правдиво і розкажуть правдиво, як воно насправді все є. Даю в спину танку, він на 128 мм і пробиває мене в НЛД. Стріляю на ББшках, тому що вистачає пробиття. Ну, типу, а навіщо тратити срібло, що називається? Зараз мене з бази порвуть, дивіться. Чи не порвуть. Кнопочка X. Чому? Тому що нам треба їхати вперед. Ви доб'єте танк. А, ну знову ж таки, в режимі, точніше, без режиму ви не можете стріляти. Чому? Тому що у вас. А, ну отак от, будь ласка. Тому що у вас мерзотна стабілізація, мерзотне зведення, у вас не опускається гармата і так далі. Тому щоб стріляти, вам обов'язково треба переходити в режим. Саме в режим обов'язково <clears throat> must have і так далі. І от щойно, да? Вистрілити в танк одразу я не можу, мені треба перейти в режим. Натиснути кнопочку X. <laughs> Ха-ха. Ух ти, як класно, цікаво, весело, прикольно, да? Натиснути кнопочку X треба. О, це все час. <clears throat> Це все час, який супротивник використає для того, щоб вас вистрілити. Це все час, який ви втратите і не будете стріляти в супротивника в цей час і так далі. Я виїхав на фул простріл, там зараз стоїть фошик, і мене просто роздере в фламіну. Я це знаю, я це розумію, я це усвідомлюю. Там зараз ще ВЗ під'їде десь. Мені треба, щоб яга виїхала терміново. Терміново, щоб виїхала. Зараз мені арта закине, дивіться. Будь ласка, ну, будь ласка, це все читається, це все очевидно. До речі, я потенційно міг уже відсвітитися зараз.
Отак от, все, отак от. Це було показово. Чому? Тому що <clears throat> ви приїхали, там стоїть фош, тварь, яка приїхала 0 метрів з бази, вона вас убила, і все на цьому. Ви скажете, можна було зіграти сейвові? Да, можна було б. Я б зіграв би сейвовіше, якби я в минулому бою там дав якісь 3-4к дамага і все. Але в минулому бою я дав необ'єктивні 6к дамага. Тому в цьому бою ми дамо з вами 1,5к, і це ваш результат. Ваш результат, мій результат. Я ж такий самий, як ви, абсолютно, да, в цьому плані, тому що ну, цей танк зруйнує нерви будь-кого, об'єктивно, що мене, що вас і так далі. Тому все класично, арта не впливає, тварь, яка приїхала на фоші 0 метрів з бази, добиває мене, не світилась ні разу за бій, все правильно, все круто, все офігенно, все як має бути. Підбиваючи підсумки потихеньку по танку. Ось у нас ще один такий агрегат, який стояв весь бій АФК, все, як я вам сказав. Пиво, банка пива, протираємо клавіатуру від пива і стоїмо там на базі в кущах, чекаємо, поки на нас поїдуть. Тобто цей танк настрілює в двох варіантах. Варіант перший. Бій, який був у нас перед цим. Феноменальний бій, якого ніколи ні в кого більше не буде. І в мене, зокрема. О, в режимчик, все, боже, яке воно п'яне, яке воно п'яне, яке воно обкурене. Боже. Подивіться на нього. Ну, гайд на СТРВ, правильно? Типу, ось, будь ласка, у нас ще одна СТРВ, дивимося, <laughs> вивчаємо, так би мовити, приматів, які грають в цю гру. Так от, про що я говорив? Про те, що п'янь на ньому стоїть на базі, і настрілює в двох варіантах. Варіант перший — це такий чувак, як я, який шарить, що робить, приїхав на позицію до важких танків і всіх убив, тому що мені повезло, тому що мене не розривали кумулятивами, тому що по мені не стріляли нормальні люди, по мені стріляли такі самі примати, як у мене зараз в цьому бою ось СТРВ, да? І варіант номер два. Коли ваша команда програє, ви розчехляєте свій ДПМ феноменальний і, власне кажучи, <clears throat> от якось так, да. Ви розчехляєте свій феноменальний ДПМ і убиваєте команду супротивника, яка їде на вас, тому що що? Правильно, тому що ви кинули своїх союзників, їх розбили, розгромили, і тепер вся ця толпа, там 5-10 танків катиться на вашу базу, на одного вас, і, в принципі, ви даєте свої там 3-4 тички, даєте там якісь 1,5-2 дамага даєте, і откатуєтеся в ангар. В принципі, в цьому вся суть цього танка. Не універсально, дискомфортно через кнопку X, да, крутий ДПМ, реально крутий, але є нюанс. У СТБ умовний ДПМ нижче, але в СТБ є башта, є кути, нормальні кути, да, реалізуємі кути, які крутяться не корпусом, а крутяться саме гарматою, ну, в плані там вправо-вліво, да, типу баштою крутяться, і вниз вверх крутяться саме баштою. Ви скажете, там є гідравліка, да, там корпус, але при цьому вам збивають каток, і ви все ще можете нормально відігравати, тому що в нас є базові кути, і на якусь висоту все одно там гармата опускається, розумієте, в чому суть? От, другий бій, 1,5 дамага, заслужено, очевидно, логічно. Друга СТРВ, 400 дамага. Отак от, отакий от бій. А ви як думали? А так і буде. Ось одна СТРВ 1,5К, ось друга СТРВ 400 дамага. Метовий танк 4800. Не дуже метовий, але при цьому все ще там місцями актуальний через барабан 4600. Метовий танк 3К дамага. Метовий танк 2600 дамага. Ну такое, але все одно 2200. Наша СТРВ 1500 і друга наша СТРВ 400. В принципі, це оце було показово, оце було класно, оце було драйвово. На початку бою чувак віртухою закидує просто тичку, оце ось сюди. В кінці бою фош, який приїхав 0 метрів від бази, нас убиває. В принципі, якось так.
Отож, підсумовуючи по цьому танку. За два боя у нас вийшло 3865 середнього дамага, це феноменальний показник, у вас такого не буде, в мене такого теж не буде, тому що це танк, який грається в 3К в сучасному рандомі, ну, тому що от якось так. Так от, да, 3900 дамага, 1100 асіста, тому що давали катки багато, знову ж таки, ДПМ і так далі, можете потримати на катку машинку супротивника і так далі, тому подібне. Заблокований 700 дамага, <clears throat> вінрейт 100%. Пощастило банально, прокнуло і так далі, і тому подібне. Танк шкідник, танк не потрібен, танк чисто для цільової аудиторії. Стать в кущ, ніхіра не робить в бою, і, проїхавши 0 метрів від бази, убить чувака, який проїхав, пропушив весь фланг. От і вся суть, от і вся, що називається, історія. Якось так. Він вам не потрібен. Геймплей унікальний, безумовно унікальний, без варіантів. Да? От ви, до речі, бачили, да, як у мене в режимі стабілізація мерзотна, але зведення просто миттєве. Воно пише 2.75, але це без режиму, тому що коли ви заходите в режим, у вас зведення стає феноменально миттєве, прямо таке миттєве-миттєве. Воно стає миттєвим, і це класно, круто, драйвово, прикольно. От, якось так. Тому без варіантів можна ставити ось цю ось першу польову модернізацію. І, власне кажучи, танк унікальний, геймплей унікальний, да, унікальний. Чи він потрібний в сучасному рандомі? Чи він потрібен вам? Ні, не потрібен. Якщо ви фанат, якщо вам подобається, ну хто я такий, щоб вам заборонять? Тому що я розказую про танки не в контексті того, чи варто, чи не варто, ну, в плані, чи можна, чи не можна не грати, да? Тому що хто я такий, щоб вам розказувати, на чому вам можна грати, на чому не можна, да? Ви собі Балтику купите, заправитесь Балтику і поїдете грати, хто в чому там якийсь Crayfish <laughs> буде розказувати, на чому вам грати, правильно? <clears throat> От. Тому я вам розказую про танки в контексті метовості, актуальності і корисності в бою, і можливості їх реалізовувати в боях в сучасному рандомі. Так от, цей танк в сучасному рандомі не реалізовується. Тому що заводчанин, умовно, да, в попередньому, ще в тому бою на Заполяр'ї, чи як там лінія Маннергейма, да, він став би на базі АФК, дав би 1000 дамага, і на цьому бій би закінчився. Я поїхав і реалізувався в 6К. Ну, от якось так. Але це я реалізувався, не танк. Почуйте мене, будь ласка, і це дуже-дуже важливо. Тому, якщо вам подобається, ну, будь ласка, там он комусь подобається грати на ЛТ, да? І якщо ви граєте на ЛТ, тому що вам подобається, ну окей, це у вас там свої якісь розлади, да, такі як в мене, у мене теж свої розлади, це у всіх свої таргани. Ви граєте на ЛТ, вам подобається, окей, питань немає. Але якщо ви починаєте стверджувати, що на ЛТ можна фармити умовних, да, ну тоді у вас біди з башкою. Саме фармить результативно і так само, як на важких танках, <clears throat> на актуальних метових машинах. Тоді у вас біди з башкою. Так само тут. Якщо вам подобається просто тому, що унікальний геймплей, вам подобається на цьому грати, ну окей. Але якщо ви почнете розказувати, що це актуально метово і це грається в сучасному рандомі, ну тоді у вас біди з башкою. Якось так. На цьому все. Не грайте на арті, на все добре.